Я на нього розсердилась, на цей остік, не буду вирощувати. Потім фотографії подивилась, ну таке ж таке гарне. Всім привіт! У мене вже час живцювати остеоспермум. Було 4 види, 2 фіолетових, один отака квіточка звичайна, але їх дуже багато на кущі. А другий такий дивний, ось фотографію покажу. На фотографії таке гарне купила, а насправді ні, воно якесь не на квітку схоже. Жовтий, два приблизно однакових, один дуже хворів, а один міцний, то я залишила собі той, що міцний, жовтий низькорослий, а фіолетові високорослі обидва були, ну цей залишила. Це я брала живець 4 жовтня і приживлювалося місяць, воно в жовтні легко все приживлюється, тоді сонечка багатенько, ще тепло в теплиці. Пересадила 5 листопада, оце воно росло. І я навмисне не прищіплювала, тепер візьму з нього живці, там 5 листочків залишу. Не знаю, стільки треба, мені головне, щоб був якісний живець для вкорінення. Я так і залишала оці, думаю, не буду старих тягти в теплицю, поставлю те, що в мене вкорінилося. Так як я викину? Притягло. Навіть зараз треба обстригти і викинути їх, оці два старі кущі, тому що я вже другий раз не буду брати живець. В тому році пізніше, ще до початку лютого ще раз ставила, воно ж відросло, то вже не продавалося воно так, як слід. Квіточки не було, кущики були гарні, але без квіток не беруть. Набрала ось землі в касету. Так і все. Дуже гарний живець. Сочний. Отаке б я робила цілий день, зранку до вечора. Не важко з рослинками працювати. Лише було б куди його потім дівати. Бачите, живець такий немаленький, величенький, ці всі постригла. І треба брати лише верхню частинку, серединка не приживлюється. Та тут і на двоє й ділить немає чого. Якщо залишиться місце, то хочу ще й калібрахоашки оцієї поставити трішки. Вона довго розростається. У мене червона і рожева. Калібрахоа це перший раз я тримаю. Один раз уже я пробувала, перезимувало, щоб воно десь воно ділося в півзими. Пожовкле листя, але тоді я в хаті пробувала. А це в теплиці вийшло сонечко і відразу весною запахло. Буде місце в касеті ще й для калібрахоа, 14 буде рожевої, 14 червоної. Такі величенькі беру живці. Бачила, так роблять. Це я вперше масово буду. Масово це в мене, ось бачите, 28 штук, це дуже багато я буду робити.
Оце остіків наставила неповна касета. Це для мене дуже багато. 10 одного виду, 10 другого. Це в нас на все село вистачить. То викину оці. Не буду я їх тут, щоб вони мені місце займали. Бо залишу, а там квіточка розквітне, тоді носися, поливайся з ними. Будемо щось нове саджати. Ну тут же такого не буде, що хтось: ой, у вас немає остіка, та я до вас і не прийду, та прийдуть. Яке коріння. Його задача була мені дати живець. Він виконав свою задачу, все. Будемо далі чимось займатися. Якраз і горшечок з'явився порожній. І цей теж викину, хоч квітка, не квітка. Отака я зла. Це треба було зробити ще восени. От їх в стаканах би вистачило точно. Бачите, усе. Навіть якщо оце в касеті не приживеться, все рівно пізніше я вже б не переробляла, воно не встигає. Будемо новенькі рослинки. Каліброшку я не викину, хай росте. З неї гарні кущі будуть на весну. Я навіть ще не знаю, чи в нас в селі люди схочуть купувати калібрахоа. Вона квіточка ж дрібненька. І ще дуже любить кислий ґрунт. Я он купила їм ґрунт, зараз покажу, для калібрахоа. pH 5, 4,5 це кислий ґрунт. Для калібрахоа буде. Ну, написано тут для лохини. Заповнила всю касету. Підписала он, де в мене і червона калібрахоа, і рожева. І бачите, жовта і фіолетова остіки. Та я багата. Трішки поллю, тому що буде в хаті стоять при 20 градусах. Тут можна поливати. Якби отут, то можна і не поливати. Але при 15 остіки ніколи не вкоріняться. Розраховую, що світла буде хоч небагато. Накрила ось стрейч плівкою, скотчем вона обкручена. Це все Тетяна Вікторівна придумала. Придумала, навчила нас і поїхала десь. Немає. Хто бачив, де вона, невідомо. І обов'язково пишу дату. У нас сьогодні 6.01. Люди пиріжки печуть, а я черенкую. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Колись розповім і про вегетативні петунії. Їх дуже багато, я їх всіх мучила, саджала в ґрунт, не в горшки, і на грядку, і в квітник. У мене є тут улюблені сорти, а є гарні, з якими треба дуже багато уваги. Але всі вони гарні.